Стиминало, я посягняти за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені було. Мені так любо, любо стало, не наче в Бога. Уже прокликало паю, А я собі у бурені молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені туди так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло. Пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось запекло почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся село почервоніло Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята обернувся я на хати, нема мав мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскинь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.